Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас повноцінний вихідний. Е, і як і обіцяла, йдемо в ліс по гриби. По гриби. <laughs> Там у нас вариться шурпа вже. Ваня поїхав раніше. А я кажу, я трошки пізніше прийду. То це вже кричить за нами. Е, а я трошки пізніше прийду. Ну, чого я там буду сидіти в тому лісі? Якраз вся наша банда підтягнеться пізніше. От. Е, Варюшка йде теж. Я сьогодні мама біжевої дитини. <laughs> От, дістала свою пов'язочку тепленьку на голову, бо вчора було тепліше.
І сюди буде швидше.
Ні, ми тудою підемо, потім.
Сюди буде швидше.
Ні. Ми ж не будемо йти через млин, а підемо, підемо, коротше, через великий стадіон.
Я знаю.
У нас в селі два стадіони.
Ну так сюди теж можна буде.
Шкільний і великий сільський, який знаходиться біля лісу. І зараз вам поступово все покажу. Трошки села покажу. Так, і ми зараз сходимо з нашої вулиці ось на таку ґрунтову. Перейдемо на селі. Це одна, може вулиці три таких ґрунтових. Так село все заасфальтоване, бо колись в якомусь там шістдесятих чи яких роках, не буду роки е, говорити, бо не згадаю да, зараз. Приїжджала делегація з Америки. І наше село було типу як показове. Заасфальтували всі вулиці, побудували величезний будинок культури. Такий будинок культури, мабуть, їх налічується в Україні три чи п'ять таких масштабів. Ну, зараз, може, в наш час вже є і більші, от, але саме в селі от таких будинків культури е, мало. Ну і, звісно, йопересете, Варя, давай мені ще впади тут. <laughs> Варя поміряла калюжу. Кажу їй, давай я тебе сфоткаю, там вон то дерево так гарно якось виросло, і жовте воно. Міряємо далі. Варя, диви, щоб ці твої чоботи в калюжі не залишилися. <laughs>
В принципі, не глибоко.
Ага. Пройти можна. Так, ну ми майже дійшли до асфальтованої вулиці. Це Варя хотіла тудою піти, а я кажу, що тудою буде занадто далеко обходити.
Тудою?
Да.
Я казала, щоб тою стежку звернути і піти.
Ну, та й далеко було б, дальше було б. Воно трошки на косинець пішло, коли ми сюди пішли. Зараз вон туди, там перехід через а, центральну трасу. І буде стадіон великий, на якому колись дуже часто влаштовували м, турніри футбольні. Зараз ми будемо переходити через центральну нашу трасу, яка веде до районного центру.
Він що, в Саврані там?
Ну і ми зараз перейдемо через неї. Ходимо. І тут величезний стадіон. Ой, пам'ятаю, коли були ці футбольні матчі. Боже, тут стільки людей було навкруги. Навкруги отак всі сиділи, дивилися, вболівали. А зараз вони і ворота спиляли. Комусь треба були ворота дуже. І спиляли.
Кстати, ці ворота опять поклали, тому що
Тут понакладали вже ви, далі, далі вже на стадіоні скоро буде техніка стояти. Ой, господи.
можна одне сказати, що цим літом цих ворот не було.
Хм. Як не був, Варя, ти що?
Ну, я... А що я не помню?
Бо ти не звертала уваги, як їх не було, всі вже спиляли ворота. Вообще, блін, просто нехвати якісь. Треба їм ці ворота.
А що тут вообще таке производиться, то що треба так багато техніки?
А це, знаєш, так буває в людей. Потрошки, потрошки ти. Далі, далі, мало, мало. Та й так виходить. От і сонечко вийшло. Я так переживала, що буде цілий день хмарно. <laughs> Ми поки дійшли, то вже аж в мене спина мокра.
Согласна.
Угу. В лісі, звісно, буде прохладніше.
Я футбол.
Якщо б сонечко зараз вийшло і постійно було, то ще було б нормально. Але в лісі, я думаю, що буде прохладніше.
Я буквально за п'ять хвилин.
Колись в цьому лісі все дитинство проводили, такі як Варя. Ліс просто знали кожне дерево. Туди дуже класна поляна і загалом, якщо в ту сторону піти, там дуже гарні місця.
Можна сказати, коли Варя пішла знати, далі, туалет ми пішли на ліс, ну, коли ми тут були лі...
Да, можна вона сказати.
е, літом, пам'ятаєш?
Угу.
І чуємо, як щось мимо дуже швидко пробігає.
Да. Та тут собак скільки. І лиси є, бо в селі самому лиси є.
Знаєш, а ми отак взяли великі палки і йшли.
<laughs> Навіть в селі лисиці бігають, то що казати про ліс. В лісі вони сто відсотків є. От і собаки є. Дивіться, як травичка позеленіла, дощик, звісно, замочив усе і так гарно все зелено.
Як тут гарно.
Да, дуже гарно. Супер просто.
Можна я сказати?
Можна одне сказати?
Що один раз так ми були на хазяйстві, ми там затоптали одне місце дуже так, що там трави не було.
<laughs> Да.
І ми з якогось участка пересадили туди траву.
<laughs> Да.
Якусь квіточку. Ми її потім все одно задавили.
Як гарно все. Зелено-зелено. А які аромати тут, які запахи, друзі, це просто... О, Тімон. Тімон уже є. <laughs> Тімон гавкає.
От і терен. Терен є. Да, повертай, правильно ти повертаєш. Терен є, він такий терпкий. Такий терпкий, ми це взимку підемо в ліс. А, а він примерзне на морозі. І такий солодкий, такий добрий. А ми, знаєте, цілий день в тому лісі полазимо, їсти хочеться, <laughs> як дітиська. То це от терену наїмося. Тімон! Тімон! <laughs> Дивіться, яка шурпичка вариться. Та що шикарно, просто шикарно. Називаються чернільні горішки. З них потім робили чорнила. Це, я так розумію, насікоме якесь відкладало типу яйце.
Ходила, то що пропустила.
Пропустила гриби.
Крутиться шляпка, то це.
І груба ножка, повинна бути груба ножка. Чорнила з них робили. Це типу личинка, яка обростає соком дуба, щось таке.
Ага.
Я так це поняла.
Це зонтик?
Да, сова.
Це який він на ось?
Та якщо ножка крутиться, то це нормально.
Ось все, да, це нормально.
Оцього?
Да.
Да, А якщо, а де як не крутиться?
Вона повинна, якщо груба і не, і, і причіплена до ножки, то це отруйно.
Ага.
Бачите? Грибовід вам розказав. <laughs> Оце такі е, штучки, кульки, вони тільки на дубових листках з'являються.
А тут мітка, да, я тут не кажу.
Бачите?
Інна, набери, знімай, що ти знайшла гриб.
<laughs> Що я знайшла гриб? <laughs> Воно всередині таке, як губка, як яблуко.
Не треба це казати. Щас на...
Величезний просто. <laughs> Кульок Варя вже все, Варя пішла в кураж. Грибочки.
Вони такі здорові бувають?
Да. Диви, який гарний. Який красивучий.
Ой,
<laughs> А там вообще точно, що парасоля велика.
Я, Інна, я в штанах, то я не хочу йти, бо
Я ще такого не бачила великого. Який величезний. А з нього він уже старий, з нього вже нічого не буде.
Ну, нічого, головне, що диви, який красивий.
Але ну сам факт такий. Ой, ой-ой-ой, падає.
Ага, бери, хоч сфоткаєшся. Показуй.
О, який великий вообще.
Ох.
Як голова.
Ага, да, красивий.
<laughs> Величезний. І величезний. Я просто в шоці. Вперше такого великого бачу.
ну да.
Клас.
А, ми поки не зривай, може Інна то щось зніме.
Ти що, дивись. Іди, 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 давай. <laughs> Який красивий.
Давай я тобі, може, потримати ці Інна.
А тут прям якась, наче як галявина.
А ти зніми.
А? Ой, і там є.
Да.
Знімаєш, а
Да, звісно.
Ага. Ага. Давай я, може, ці потримаю, а ти собі.
Який красунчик. Лена, хай зривай.
Да?
Ого.
Диви, які.
Варя, диви, який красивий.
Ага.
Наш не буду.
Така тиха охота.
Я просто, я просто сфоткаю.
<laughs>
Кого? Я просто гриб.
Зривай, зривай. Ну, твій же ж улов. <laughs>
Все.
Стой.
Ага.
Тихо.
Єсть.
Да.
<laughs>
Все, бачиш?
Нічого собі.
Який гарний.
Гордо.
Ага, сюди прям такий рівненький, чистенький.
Да.
Дуже гарний.
Точно да.
Угу. Та да, точно, дулька.
Давай я потримаю, а ти будеш собі чи зривати, чи знімати.
Та зривай, зривай.
Да?
У мене просто так було, що їхати відкритим вікном, та й взяв вона два клота, кучу листя, і це все мені залітало.
Ти... Коротше, да, я його так зірвала.
Нічого, ці гриби можна так зривати.
Бо воно.
Загалом всі гриби можна так збирати.
Ну, якось інтересно. Да, як дулька.
Ага, <laughs> ще не розкрився, дуже гарний.
Цицька дуже.
Красунчик. А я цими хвастаюсь. Щоб ви розуміли, от так, як тільки що я тут інструктаж розказую.
Немножечко о вашей собачьей жизни.
Мікрофон.
<laughs> Получается прекрасно.
Що гриби можна так зривати з корнем, бо це ж не коренева в нього система така, як в дерева, що ти його викорчував і все, і рости нічого не буде. А грибниця сама, вона розростається на десятки метрів. Того, якщо ви отак гриб вирвали, це нічого страшного. Так можна. Бо зараз ви почнете мені писати, що неправильно вирвали, чи ще щось, все правильно. Професійний грибник вам розкаже, як правильно, як надо. Варвара Іванівна щось там листочки зриває. Салют мені хоче зробити. Да? Угу. Кидай. Мі. Ой. Сюди позаростало все таке в траві. Це ми вже десь вийшли коло мусорки. Тут ще мусорка біля лісу у нас є.
Мама, що запитати, то виходить, нам треба тепер машину ламінірувати?
<laughs> Полірувати, а не ламінірувати.
Полірувати. Це дорого?
Трошки, да. Ну, ну, такой. <laughs> Гарно. Знаєте, от повітря, кисню тут. Надихатись можна. Сьогодні зранку казала вам, да, що прокинулася, а у мене з правої сторони болить горло. М, Таке враження, наче як щось прилипло, от, ну, сух, сухість така в горлі неприємна. Але зараз начебто нормально, ще трошки якось є такий дискомфорт, але загалом нормально.
Ти йди, я.
А тут оця панська акація велика. Чи граб він називається, да? От не згадаю.
Мама, хто тут потеряв?
Великі такі голки. Ой, величезні. Корівка пасеться. Красуня. Дівчата наперед пішли. А я ще вам розкажу, да, граб. <laughs> Тоже ще граб. Біла акація. Біла акація. Це заходжу в Google подивитися, бо позабувала. Коли була дитиною, я пам'ятала і знала кожне дерево, як виглядає і як воно називається.
Це ніякий не обман, те, що мені бабуля присилає.
Не знаю, що бабуля присилає. Я думаю, що ні. І дивіться, яке колюкате. О, я такого ще не бачила. Дивіться.
Обалдеть, воно прям як, як, як їжак якийсь. Ну, красиве. Прям на стовбурі куча цих голок. У нас сьогодні такий природній влог, друзі. Природній влог. Вивела вас трошки на природу і сама вийшла, і ви побачили, як у нас що росте, де все росте, яке воно росте. Бо ми забуваємося. Забуваємося, якщо виглядає, я ж кажу, в дитинстві знала кожну рослинку, як називається. А зараз уже, звісно, позабувала. Того мушу заходити. Тімон! Мушу заходити в цей, в Google дивитись і згадувати. Варвара Іванівна щось теж фоткає. Щоб не заводити у вас в оману, це гледичія колюча.
Можна тобі одну тарілку?
Дивіться, яке воно прям колюкате-колюкате.
Капець. Прикинь, случайно впасти коли
Та туди, якщо залізти, то, звісно, наслідки будуть печальні.
ти вже не вилізеш.
Вон там козочка виглядає. Бачите? Козиця. Дві кози. <laughs> Тімона злякались, мабуть. Такі насторожились. Козички, ми вас трогати не будемо. <laughs> А це хтось пасе, з кимось вони ходять. Сьогодні пряме включення з лісу. Ходили, бачите, збирали грибочки. Раз-раз. <laughs> Такий класний вообще, ще не розпустився. Красун який. Хто це їде? Добрий день. Добрий день. Пару слов про своє поварське життя. Юрій Васильович, розкажіть, де такі місця знайти грибні?
Жив, живу і буду жити тут.
Наталочка, добрий день. Інтерв'ю, де ви знайшли гриби? Бо від Юрія Васильовича нічого не можна вияснити.
Боже, у нас, приїжджайте до нас в ліс Савранський, тут куча грибів.
Він не розказує про свої місця злачні.
Дуже класна природа, класно у нас тут. Приїжджайте по гриби.
Приїжджайте на гриби, да? Ага.
Ні, то так поставили, нічого не сиділо.
Ціла купа тарілок, мисочок. Шурпучку, шурпичку набирати.
Я почав збирати, блядь, назбирав таку гору, блядь,
Шикарно просто.
Жалко, блядь. Ще й такі, ще й колос не розкрилося,
Давай я тобі дам другу тарілочку, да? А тут
Мікрофон.
Ага.
я думав, що є.
А ну, Лена, йди сюди ближче, покажи, диви, яка вона красива.
А позавчора кропив їду ем те ес, водородні.
Вообще. А запах
ем те ес поклав, поїхав машину три літри.
з грибочками.
Вона каже, де ти, блядь, нахуй, дубову? Ні. Шампіньйони вони гнилі. А?
Я насипаю, давайте, підходьте, беріть.
Спочатку рідніші, гайда хай підходять.
Дівчата, давайте. Юра.
Всегда.
Ваню, а цю рульку, що її доставати, її ж
Зараз п'ять,
Ну ти поналивай, да, я щас її достану, наверно, чи в
порізати треба?
в кінці або проїбеш, або виграєш, да?
поднос, чи що.
Те останеться одна їх.
Убирати ті бутилки лишні.
Тут варіант, блядь.
А буде хватить, да?
Ванюша, Вань.
Ти бутилки поубирай нахер, та і все, правда, а?
Іван.
То ти її роздавай.
Так на, я тобі даю, а ти собі вон принеси.
Та ти мені не знаєш?
Бачите, який кіпіш.
І там це, ложку.
Кіпіш який.
Так. Ложечку весілля.
Далі, хто там?
Мені жалко було про...
Нормально посоль, бо я не хотів пересолити.
проїхати, понімаєш?
Ну такі, да, гарні.
То гриби.
Вже є були оті такі молоденькі, ще не розкриті, поняв?
Це ті шампіньйони. Вони просто темніють.
Ага.
Ну це шампіньйони такі, вони оці іменно лісові, чи, чи, чи польові, які вони.
Це? Просто свиня на одній ле...
Вони називаються як?
відлежить, лежить.
Шампіньйон.
Печериці.
А, а
Печериці.
Це по-українськи, да.
вибачаюся.
Бо в тебе
Печериці, да.
Печери.
Українські.
Жіночі.
гливи, ну гливі вони
Ми ж не в Україні.
Вони називаються жіночі
світленькі, а, а ті темні старі.
Посилаю вам оцей аромат цієї прекрасної шурпи.
печериці. У мене понасипав городу собі. Я би типу засипав. А, я не буду. У нього там буде кабаки.
А де ти?
За панелями виїжджають, тому де гарман, ота є дорога, так, по панелі.
Пакет, пакет. Пакет ось взяти, на, давай.
Поняв? В Яркові виїжджаю, а на Яркові діло то.
А я взяла, викинула воно костер, згорів отой.
Їду, бачу, жінка їде з відром коло жабура. Кажу, верні.
Як?
Давайте всім пока.
Вообще леві, поняв? Леві?
Хто кого гріє?
Ні, він так гріє добре тепло коли.
На сьогодні закінчуємо влог. Все-таки, мабуть, мені треба була оця прогулянка в ліс, трошки відпочити ментально, поправити своє здоров'я ментальне, бо воно, як виявилось, найцінніше в нас. Е, іноді, іноді воно нагадує про себе, що схаменись, зупинись, е, поїдь десь трошки, подихай повітрям. Е, веду до чого, що частіше треба десь вибиратися, десь зустрічатися з друзями, відпочивати. І, як я вже казала в минулому відео, себе любити. Бо з усіма цими е, життєвими подіями трошки ми псуємо своє здоров'я. Чую, люди там ходять. Собаки гавкають, діти кричать. Теж хтось приїхав відпочити в ліс, прогулятися. От, і до чого я вела? Що любіть себе, цінуйте, поважайте, шануйте і Не запрацьовуйтесь, бо роботу всю не переробиш. Отак. А сьогодні я відпочила, вже казала, що добре відпочила. От, і зарядилась позитивом, гарною енергетикою і силами на наступний тиждень. Як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю. Ваша Інна.